На районному стадіоні «Колос» відбувся Кубок Володарського району з футболу, приурочений Дню молоді. У змаганні взяли участь команди ФК «Еверест» селище Володарка, ФК «Рось» села Завадівка, села Ловен та ФК «Скорпіон» села Городище Пустоварівське. Захід був спрямований на пропаганду здорового способу життя серед молоді, а також популяризацію футболу у Володарському районі. Після жеребкування на футбольному полі за перемогу боролися команди ФК «Еверест» селище Володарка та ФК «Скорпіон» села Городище Пустоварівське. Із рахунком 2-0 перемогу здобула команда ФК «Еверест». У другій грі зійшлися команди села Ловен та ФК «Рось» села Завадівка. Матч закінчився в нічию. За серією пенальті перемогу з рахунком 4-2 виборола команда села Логвин. За третє місце грали команди ФК «Скорпіон» та ФК «Рось». З рахунком 5-0 завершилася гра на користь команди ФК «Рось». У фіналі зустрілися найсильніші ФК «Еверест» та села Логвин. З рахунком 1-0 перемогу здобула володарська команда ФК «Еверест». Футболісти ФК «Еверест» були нагороджені кубком, медалями, грошовою премією та дипломом першого ступеня. Команди села Логвин та ФК «Рось» нагороджені медалями, дипломами відповідних ступенів та грошовими преміями. Футбольне свято стало яскравим прикладом популяризації здорового способу життя та залучення молоді району до активних занять фізичною культурою та спортом. Сектор фізичної культури та спорту бажає футболістам міцного здоров'я, невичерпної енергії, нових звершень і перемог, невгамовного суперництва на футбольному полі та єднання і порозуміння поза ним.